Вітаю! Я Торі, і зараз ми з вами поговоримо про акронім PAWS. Ми вже про нього трохи згадували, коли розглядали алгоритм MARCH. Зараз ми спробуємо розібрати його більш детально. Коли його застосовувати і взагалі от розібрати кожну літеру окремо. PAWS – це невід'ємна частина алгоритму MARCH. Ми його можемо застосувати або вже після основного марчу, коли зробили повний огляд, або зробити на літері C. Тобто застосовується цей акронім тільки тоді, коли вже закриті основні критичні поранення. Накладені турнікети, зроблені пов'язки вузлові, все закрито, і ми переходимо до PAWS. Що ж сюди входить? Перші дві літери P і A – це наш так званий пілпак. Літера P – це Pain, знеболення. Сюди входить у нас парацетамол або один грам, одна таблетка, або дві таблетки по п'ятсот міліграм. І сюди входить ще мелоксикам п'ятнадцять міліграм, це нестероїдний протизапальний. І антибіотики – це у нас моксифлоксацин чотириста міліграм. Це може бути або три, або п'ять таблеток, в залежності від дозування, але все-таки бажано, щоб ці таблетки, цей пілпак кожному бійцю складав саме медик підрозділу. Навіть коли бійці знають препарати, знають дозування, бажано, щоб його складала одна людина, тому що ця людина буде знати повні дозування, повні терміни придатності і більш-менш контролювати цей пілпак. Що стосується цього пілпаку, ми його застосовуємо тільки тоді, коли у бійця є больовий синдром слабкого або середнього ступеню. Тому що хоч там присутні знеболюючі препарати, але дозування їх не настільки велике, щоб впоратися з якимись вираженими больовими синдромами. Тому тільки низького або середнього ступеня. І прийом цих препаратів не впливає жодним чином на реакцію людини, тобто на свідомість, на боєздатність. Якщо у бійця виявлені болі більш вираженого ступеню, то тут медик може прийняти рішення про введення більш важких препаратів, але це тільки людина з медичною освітою приймає таке рішення і під свою відповідальність. Також, що стосується цього пілпаку, людина може його прийняти тільки тоді, коли вона, по-перше, в свідомості, по-друге, немає пошкоджень обличчя, ну, немає опік, і коли немає пошкоджень черевної порожнини, людина може спокійно ковтати, приймати ліки. Якщо ж є якісь з протипоказів, звісно, ми його нікуди не примінимо. І наступна літера у нас літера V.
тобто Wounds. Сюди входять абсолютно всі поранення, які нам треба обробити і закрити. Тобто після основних поранень, на які були накладені пов'язки або турнікети, ми переходимо до некритичних поранень, поранень шкіри, опіків, порізів, ми їх закриваємо. До літери Wounds також входять саме опіки. Опіки, вони створюють певні проблеми, тому що ступінь опіку і відсоток опіку дуже впливають на важкість, на стан самого пораненого. Звісно, коли ми надаємо допомогу в критичних моментах, ми на ці опіки увагу не звертаємо і всі маніпуляції проводимо на опечену шкіру. Але коли доходимо до саме алгоритму PAWS, то ми ці опіки, звісно, стараємося розрізнити і надати відповідну допомогу. Що стосується опіків, у нас вони можуть бути термічні, хімічні і опіки електричним струмом. Також вони поділяються ще на ступені, на першу ступінь, другу і третю. Зараз спробуємо розібратися, як вони відрізняються і що ми з ними робимо. Перша ступінь опіків – це у нас почервоніння шкіри. Тобто шкіра стає червона, може набрякати, звісно, дискомфортно, неприємно, але нічого критичного. Ми можемо або взагалі нічого не робити, або накласти просто суху пов'язочку, або у нас ще є такі речі, як гідрогелеві серветки, пов'язки, тобто це такі речовини, навіть не речовини, а просто матеріали, які охолоджують шкіру, знеболюють і полегшують стан. Також, якщо є в наявності у медика там різні пантеноли чи щось, це ми можемо використати саме на першу ступінь. Якщо вже з'явилися пухирі, то це вже друга ступінь, нічого цього ми не застосовуємо, тому що вони створюють такий якби захисний шар поверх шкіри, і це перешкоджає виділенню вологи, що може погіршувати стан пораненого при більш тяжких ступенях опіку. Якщо у пораненого все-таки третя ступінь, тобто видима рана, обвуглення, звісно, єдине, що ми можемо зробити, це накласти тільки чисту суху пов'язочку. Що стосується опіків хімічних, так само ті самі стадії, та сама допомога в основному, але ще такий момент, коли ми вчили на уроках хімії, при опіках хімічними речовинами рану, шкіру треба промити великою кількістю води. Якщо ситуація дозволяє і в нас десь в наявності є проточна вода, звісно, ми можемо промити оцей опік. Якщо цього нічого немає, то тільки чиста суха пов'язка. Хімічних опіків відноситься опіки білим фосфором. Дуже неприємна річ, тому що фосфор горить при будь-яких умовах. Просто накрити серветкою не вийде, бо пропече все. Була така інформація, що можна накрити вологою серветкою. Тобто волога не дасть кисню потрапляти до цього фосфору, і він якоби потухне. Ну, таке доволі спірне питання з приводу цього фосфору. Що стосується опіків електричним струмом, тут допомога, в принципі, та сама. Єдине, що нам треба, це забрати людину від джерела струму. Коли ми визначаємо відсоток опіку, ми можемо користуватися декількома методами. У нас є метод дев'яток, тобто тіло складається з одинадцяти частин, поділені якби на дев'ятки. Це у нас голова дев'ять відсотків, відповідно, обличчя чотири і п'ять відсотка, задня частина чотири і п'ять відсотка, кожна рука по дев'ять відсотків, ноги, передня частина ноги дев'ять відсотків і задня частина ноги дев'ять відсотків. Тобто кожна нога по вісімнадцять відсотків. І вісімнадцять відсотків у нас іде повністю грудна клітина і живіт, і так само спина. Також ми можемо використовувати метод долоні. Одна долоня – це вважається один відсоток. Ми можемо виміряти так, таким чином відсоток опіку. Якщо опік складає більше двадцяти відсотків, то такого пораненого треба обов'язково попередити медика, що є такий поранений, тому що великий відсоток опіку, він дуже впливає на сам стан пораненого. І чим більше відсоток опіку, тим може бути складніше стан цього пораненого. Наступна літера – це у нас літера С, тобто сплінтс, шинування, накладання шини на кінцівку, де ми підозрюємо перелом. Що таке переломи? Ми, в принципі, знаємо, це пошкодження цілісності кістки. Вони можуть бути як відкриті, так і закриті. Переломи супроводжуються болем, сильним набряком, можливо, гематомою, але без пошкодження зовнішніх покривів. Відкриті переломи – все те саме. Біль, набряк, можлива кровотеча, може навіть критична кровотеча, і вона супроводжується розривом зовнішніх покривів, можуть стирчати осколки кістки, і, звісно, з цими переломами нам треба щось робити. Якщо в рюкзаку медика знаходяться такі шини, це, звісно, добре, тому що ми можемо використати їх. Вони можуть бути або такого формату, або такого, можуть бути там алюмінієві конструкції такі, ну це якщо вони є в наявності. Якщо у бійця звичайного немає нічого цього, звісно, доведеться викручуватися підручними засобами, все, що знайдеться під рукою, там, можливо, довга палка, можливо, якась доска, але це якщо воно поряд є. Якщо ж нічого немає, то просто примотується кінцівка до кінцівки. Звісно, як накладати шину і робити іммобілізацію кінцівки ми будемо розглядати в наступному відео. Зараз я вам просто покажу, що є такі моменти. І, в принципі, чому важливо ці переломи саме зафіксувати. Тому що будь-які ушкодження кістки, якщо вони не цілісні, ці уламки можуть рухатися і тим самим пошкоджувати всі навколишні м'язи, судини, ту саму шкіру, і тим самим створювати додаткові проблеми, включаючи як і критичну кровотечу. Бо якщо десь якусь велику судину задіне, звісно, буде кровотеча. Тому, по-перше, її треба буде зафіксувати, замотати, обробити, щоб там нічого не рухалося. Як ми будемо це робити, дивіться у наступному відео.